Що ж краще, інлайн або патерностер? Вітаю, друзі, всіх, кого цікавить рибалка. Ну і, мабуть, як ви всі вже зрозуміли, мова піде сьогодні про фідерні монтажі. Ось як у мене всього тут багато, давайте розберемось. Умовно можна поділити це оснащення на монтажі з зафіксованою годівничкою і монтажі інлайн. По-перше, ми розглянемо монтаж патерностер, де годівничка буде фіксована, а потім перейдемо до монтажів інлайн. В'яжеться цей монтаж дуже просто і не потребує нічого, окрім годівнички і нашої основної жилки або шнура. Отже, беремо нашу основу, відміряємо так сантиметрів 30 і робимо петлю. Петельку робимо здорову, таку, щоб влазило десь 4 пальці. Одна петля є. І зразу чіпляємо сюди годівничку. Чого й потрібна тут така велика петля, щоб можна було продіти годівничку. І далі у нас остається отводик. Тут робимо теж петельку, щоб була трошки нижче нашої годівнички. Ось петелька є. Ну і ось монтаж практично готовий. Залишилось прив'язати сюди повідочок. Повідочок ми прив'язуємо петля в петлю. Дехто використовує тут вертлюжок, застіжку. Ну, я думаю, це зайве. Привід для того, щоб він десь за щось зачепився і запутався. Ось так, петля в петлю. І монтаж патерностер готовий. Довжина петельки від основи до кормушки складає 5-7 см. Відвод для повідка повинен бути трошки нижче годівнички. Ну і розмір гачка, довжина повідка ви підбираєте під ту рибу, яку ви збираєтесь ловити. Переваги такого монтажа те, що риба тут практично засікається сама. Якщо риба клює, упирається в годівничку і йде засічка. Ну і ще одна перевага в тім, що окрім годівнички тут більше нічого не треба. Ніяких вертлюгів, ні бусинок, ні застібок. Все максимально швидко і просто. Такий монтаж ви можете зв'язати прямо на риболовлі.
Ну а тепер давайте перейдемо до монтажів інлайн. Їх існує немала кількість і давайте розглянемо декілька. Я так думаю, будемо переходити від простого до більш складного. Отже, саме просте. Беремо нашу основу, надіваємо сюди годівничку. Далі беремо бусинку і прив'язуємо вертлюжок. Прив'язуємо узлом, хто на який привик, кому який подобається. Я прив'язую узлом клінч, зайве відрізаємо. Бусинка у нас тут грає роль відбійника. І на цей вертлюжок прив'язуємо поводок. Але на поводок краще надіти таку силіконову конусну вставку, щоб поводочок менш запутувався. Це буде відводити нашого поводка від кормушки, і він менше буде закручуватися і запутуватися. Ось так, бачите, конус відводить поводка в сторону, і він практично не торкається нашої годівнички. Коли риба тягне наживку, годівничка лишається на місці і вам чудово видно покльовку. Це, я нагадую, у нас був самий простий інлайн-монтаж. Ну що, поїхали далі? Далі ми з вами розглянемо монтаж з відводом для годівнички. По-перше, ми зробимо сам відвод. Будемо робити його із звичайного шнура. Ось сюди я поставив бусину. Продіваємо один раз і другий раз. І зав'язуємо тим же самим узлом клінч. Є, прив'язав. Ну, як зазвичай, такий відвод складає довжину сантиметрів 5-6. Відміряємо і робимо петельку. Робимо петельку, затягуємо.
Годівничка з отводом у нас є. Тепер що ми робимо далі? Беремо нашу основу, продіваємо сюди бусинку з годівничкою. Далі ставимо стопорок. Пішов стопорок. І тут нам треба прив'язати кусочок жилки, такий сантиметрів 15. Ось я візьму кусок жилки. Так, відріжу. І прив'язуємо вузлом морковка жилку до шнура. Зайве відкусимо. От ми додали до нашої основи такий кусочок жилки. Опускаємо сюди стопорок до нашого узла. Як ви бачите, годівничка опирається в стопор і далі у нас іде жилка. Відміряємо кусочок жилки трошки нижче нашої годівнички і робимо петельку. І до цієї петельки петля в петлю чіпляємо наш повідець. Ось так воно буде виглядати. Іде основа, далі відвод іде на годівничку, потім жилка і повідець. Жилка у нас така більш жорстка, ніж нитка, і тому вона відводить поводка від нашої годівнички, і таким чином вона не буде заплутуватися. Ну і той же самий принцип скользящої годівнички монтажа інлайн. Цей монтаж, звичайно, робити довше, ніж попередній. І тут я вам дам деяку підсказку. Можете відміряти від цього вузла сантиметрів 30-40, зробити петлю. Так, петля у нас лишається на монтажі.
І основний шнур відкусимо. І в такому вигляді ви зможете зберігати монтаж до наступної рибалки. Потім ви прив'язуєте монтаж до основного шнура і продовжуєте рибалити. Друзі, ми з вами розглянули два інлайн-монтажі, один простіший, другий трохи складніший. Ну і для тих, кому складно в'язати самому такі монтажі, компанія Flagman пропонує отакі різноманітні фідерні набори для виготовлення інлайн-монтажів. Ну, давайте один з них розглянемо. Тут їх в одній упаковці два. Значить, теж беремо тут нашу основу, нанизуємо оцю частину сюди за допомогою іголки, протягуємо і прив'язуємо вертлюжок. До вертлюжка ми прив'язуємо поводок, закриваємо силіконовим конусом. З цієї сторони у нас монтаж. І таким чином вертлюжок у нас сховався в силікон. Сюди ми чіпляємо годівничку. Так. І ось, як ви бачите, получився такий отводик, де повідець зовсім не торкається нашої годівнички. Ось як воно працює. Така зручна і цікава річ. Ну і на останнє, друзі, хочу вам продемонструвати ще такі два аксесуари, за допомогою якого ми зараз зробимо з вами інлайн-монтаж. Це отакий бистроз'єм з відбійником, який буде на кінці, і карабін разом з бусинкою. Я нагадую, що ці аксесуари для зручності при виготовленні монтажів інлайн. Теж беремо відбійник, протягуємо сюди шнур і прив'язуємо бистроз'єм.
Є, прив'язали. Оцей відбійничок грає у нас тут роль бусинки, а на бистроз'єм ми швидко поставимо поводка. Ось у нас є поводочок з конусом. І закрили. І знову, як бачите, у нас всі вузли закриті. Ну і на бусинку з карабіном ми ставимо годівничку. Все. Годівничка в нас їздить на бусинки і не пошкодить нашого основного шнура. І, як бачите, стопориться на відбійник. Зручний монтаж з отводиком, швидко, зручно в'яжеться за допомогою аксесуарів від компанії Flagman. Друзі, сьогодні ми розглянули декілька фідерних монтажів, а також аксесуари та набори для виготовлення інлайн-монтажів від Flagman. Кого зацікавили деякі речі, які ми сьогодні використовували, а саме годівнички, набори для монтажів, можете перейти за посиланням в описі під відео. Кому подобалось, підтримайте канал лайком, ну і до зустрічі на водоймі.